Чи коштує щось коробка, я не знаю, але а, ціну в будь-якому випадку ви побачили, якщо вона є, на, ну, якщо ціна на неї є. Далі у нас а, чергова третя світодіодка. Кому потрібно, пишіть. А, ціну я на них поки не знаю, але ви ціну бачите, тому що я пишу все пулом. Так, я йду по очевидним. Все. Тут і на коробці написано, і на оцій тетенці написано. Тому що, що тягнути? Ну да. Катушка. Працює. Під ліву руку. Та за що? Ну, якщо я не помиляюсь, начебто можна поміняти просто шпулю і буде під праву, якщо не помиляюсь. Ну, під ліву це не моє, я привик під праву. Да, під праву зручніше. Окей, така катушка. Нова. Працює. Все окей. Не знаю, по чому зараз катушки. Погуглю, подивлюся. А що у нас за бренд? Фіги якийсь такий. Ну, щось китайське. Так, окей. Ідемо далі. Давайте тоді оце. Не знаю. Такі штуки. О, тут видно, да, що це? Я не бачу сенсу розпаковувати другий, але цей розкрию. Це не буде продаватися, сто відсотків залишимо собі. А, документи відправляються, по ФОПу відправляється все для клієнтів, для всього. Тому нужна а, річ, я... Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять. Звичайні, крафтові, без е, всяких там емблем і всього іншого. Не думаю, що це буде коштувати прям дорого, але